Це кадри боїв українських прикордонників за Вовчанськ на Харківщині. Росіянам частково вдалося зайти до міста. Від минулого тижня вони ведуть наземний штурм на півночі області. У наступальній операції задіяно тридцять тисяч людей, заявив агентству «Франс Прес» секретар ер ен бе о Олександр Литвиненко. За даними ж аналітиків Deep State, агресору вдалося захопити кілька прикордонних сіл. З небезпечних районів евакуювали тисячі людей. Чому Росії вдалося потіснити на цій ділянці українців? Джон Нагл, відставний американський підполковник та професор військового коледжу сухопутних сил США, вважає, що росіяни скористались рядом помилок українців та їх союзників.
Ukraine should have built better defenses, trench lines, fortifications, minefields uh, between Kharkiv and, and, and Russia.
Україна повинна була побудувати кращу оборону, мережу окопів, укріплень, мінних полів між Харковом і Росією.
Uh, Ukraine should have mobilized more fully six months ago rather than now.
Україні слід було краще проводити мобілізацію півроку тому, а не зараз.
They should have, they, they probably should not have conducted the offensive, counteroffensive the way they did last summer.
Напевне, не варто було вести контрнаступ, так як це було минулого літа. Вони просувалися на надто великій кількості напрямків одночасно і, вочевидь, марно витратили зусилля.
They, they, they advanced on too many different fronts at once and arguably wasted their efforts.
Сполучені Штати повинні були раніше постачати Україні усе необхідне озброєння.
The United States should have supplied Ukraine more fully much earlier in the war, but certainly this six-month pause in providing support to Ukraine has allowed Russia to amass forces, gain an artillery advantage.
Шестимісячна пауза у наданні Україні зброї дозволила Росії отримати перевагу в артилерії. Засоби Пе Пе О неможливо використовувати без ракет і боєприпасів.
Збройні сили України могли б стримати або ускладнити наступ ворога на Харківщині, завдаючи удари по території Росії, вважають численні експерти, опитані «Голосом Америки». Утім, бити зброєю, наданою союзниками по Росії, Сполучені Штати не дозволяють. Це українська війна, а не війна Америки проти Росії, пояснював причину заборони торік тодішній голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. Натомість Гордон Дейвіс, генерал-майор армії США у відставці, на прикладі оборони Харкова вказує, з точки зору військового політичні обмеження для українців потрібно зняти.
I think it's uh, illogical for uh, a political constraint that the military from defending its territory against aggression.
Я вважаю, що це нелогічне політичне обмеження, яке заважає військовим захищати свою територію від агресії.
And of course, for Russia, because of their long-range standoff systems and the fact that Kharkiv is on the border with Russia, you know, just as the other oblasts, because Russia forces so far in, uh, question striking Russian territory needs to be support the, the uh, systemic forces inside Ukrainian territory.
У Росії є засоби далекого ураження, і на відміну від Сходу чи півдня України, де ті засоби знаходяться на окупованій українській території, з Харковом, який знаходиться на кордоні з Росією, ситуація зовсім інша. Тому навіщо стримувати удари артилерійськими системами, системами дальнього ураження чи знищення повітряних цілей Росії, які б'ють по українському населенню чи українських військах?
But in Kharkiv, that's a different situation. So why should they be um, constrained from striking?
У цьому немає сенсу.
Спробувала переконати США змінити свою позицію стосовно ударів західною зброєю по території Росії група українських депутатів, які приїхали до Вашингтона цього тижня.
Цього ж тижня Київ відвідав державний секретар США Ентоні Блінкен, де він також коментував питання ударів по Росії. Деякі оглядачі оцінили його заяви як пом'якшення позиції Вашингтона.
We have not uh, encouraged or enabled uh, strikes uh, outside of Ukraine.
Ми не заохочували і не уможливлювали удари за межами України.
About how it's going to conduct its war, a war it's conducting in defense of its freedom, of its sovereignty, of its territorial integrity.
Але зрештою Україна сама має ухвалювати рішення, як вести цю війну. Війну за захист своєї свободи, свого суверенітету і територіальної цілісності.
Тим часом росіяни продовжують штурмувати українські позиції на Харківщині. В Генштабі З С У звітують про численні відбиті атаки ворога. На думку Крістофера Каволі, верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, росіянам не вдасться далеко просунутись на цьому напрямку.
The Russians don't have the numbers necessary to do a strategic breakthrough.
Росіяни не мають необхідної кількості військ, щоб досягнути стратегічного прориву.
We don't believe. More to the point, they don't have the skill and the capability to do it, to operate at the scale necessary to exploit any breakthrough to strategic advantage.
Більше того, вони не мають навичок та засобів, щоб це зробити, щоб діяти в масштабі, необхідному, аби використати будь-який прорив для стратегічної переваги. У них дійсно є можливість досягти локальних успіхів, і вони зробили це, але вони також зазнали деяких локальних втрат.
They do have the ability to make local advances, and they have done some of that. They've also made some local losses.
Під ударами дронів та керованих авіаційних бомб знаходиться обласний центр Харків. В Американському інституті вивчення війни не виключають, що росіяни в перспективі можуть піти на місто, але поки справжня мета штурмів на цій ділянці зовсім інша.
And we think that it is fundamentally a supporting effort for Russia's main operational objective this year, which is uh, the campaign in Donetsk Oblast.
Ми вважаємо, що основна мета цієї операції – підтримка головного напрямку удару Росії – кампанії в Донецькій області.
We know that the opening of this front is forcing the Ukrainian command to make some challenging decisions about uh, resources and materiel and units, uh, where to send them.
Відкриття цього фронту змушує українське командування приймати складні рішення щодо ресурсів і матеріальних засобів, а також підрозділів, які їм потрібно направити туди.
And we think that the Russian campaign design is designed to divert Ukrainian resources away from Donetsk, uh, slightly to the north of Kharkiv, in order to create opportunities for the Russians in Kharkiv.
План російської кампанії спрямований на відведення українських ресурсів від Донецька на північ Харківщини.
В Генштабі підтвердили, що для відбиття російського наступу задіяли резерви. Наскільки це послабило позицію України на Донеччині, поки невідомо. За даними командувача Головного управління розвідки України Кирила Буданова, наземну інтервенцію росіяни також планували і на Сумщині. В Інституті вивчення війни кажуть, що російське командування тримає в суміжних Брянській та Курській областях по десять тисяч військових, та цього поки недостатньо для проведення наступу. Андрій Борис, Голос Америки.